Всім привіт, мої дорогенькі. Ранок у селі. Всім хорошого дня. Сьогодні неділя, відпочивайте. Смачної кавусі. Я сьогодні нічого робити не буду, дуликом. Дає жару. Поки вариться в мене суп гороховий, зроблю млинчики з яблуками. Цей рецепт у мене в ленті вже є декілька років. Рецепт дала мені моя підписниця, вона його привезла з Болгарії. Багато хто з вас його вже робив, до смаку прийшовся цей рецепт. Хто не робив, обов'язково зробіть. Одного разу в Чернівцях, це теж було вже пару років тому, пару років тому пішла я у магазик. І щось я шукала, мені треба було чи гарні бокали, чи стакани, ну щось таке. Ну, факт той, що зайшла в відділ посуду, там такі ж гарні все стакани, фужери були, і власниця магазину побачила ж мене: добрий день, добрий день. Каже, хочу вам подякувати за рецепт млинчиків з яблучками. Дуже вподобала їхня родина. Ну, мені, звісно, дуже приємно, коли люди задоволені тим, чим я з вами ділюся. Тому, хто не знає, робимо сьогодні млинчики з яблучками. Чотири великих яблука почистить від шкірки, от мошка десь завелась, де вона взялася? І натерти на велику тертушку. До яблук додаємо пачечка ванільного цукру і дві столових ложки звичайного цукру. Ну, ясне діло, що смак млинчиків залежить ще багато від того, ну, від смаку самого яблучка. У мене дуже смачне яблуко, Джанатан, воно таке кисло-солоденьке. Ну, треба, щоб смачне яблуко було. Одним словом, коротше говоря, це все діло гарненько перемішуємо. Так, зараз я наважу муки і далі буду розказувати. Так, тепер розпушувач тіста пів чайної ложечки. Розмішуємо сто п'ятдесят грамами муки. Я все наважила. І це все діло так. Ще до яблучок додам дрібку солі. І муку пересіємо сюди до яблук з цукром, з усім, і з усім. І перемішаємо гарненько. Так, в нас виходить ось таке тісто. Ні яйця сюди, нічого не треба.
І тепер жаримо млинчики, оладки, хто як називає. Я, наприклад, ручки вмочаю в холодну воду, <laughs> беру собі ложечку, взяла, сформувала млинчика і на сковорідку. І жаримо. На невеликому вогні, я ще й під закритою кришечкою, щоб яблучко спеклося. Перевернуть, ну, коротше говоря, йдемо жарити. Ось такі оладки поробила невеличкі. Зараз накриваю кришечкою і хай на одній стороні гарно піджариться, тоді переверну на другу сторону. Ще раз нагадую, ручки в холодну водичку і поформували руками такі оладки. Смакота моя вже готова, тепер чи з сметанкою, з чим завгодно. Хто, хто як смакує. Зараз покажу, які всередині. Так, при вас розриваю. Ну, як самі яблучки. Ну, ну що ж тут може бути погане? М. Кисленькі, запашні, да ще з сметанкою. Ам. Зараз, дідуля, йду. О, робіть і смакуйте. Я вам обіцяла показати свою красу, показую зараз. Бачите, забираю <laughs> свої слова назад. Я думала, що мої різдвяники не, не будуть ні жовті, ні, ні оранжеві, ніякі. Думала, ну от бубочки повикидали білі, рожеві, а вони ж зацвіли і такі, як треба. Я у шоці в такому, що взагалі, ну, <laughs> просто не можу налюбуватися. Тому так, бачите, ну, на бубочки не треба звертати увагу. Зараз покажу і вам красу.
Так, цей світлішенький. Ну, цей я вам показувала, такий він <clears throat> тем, темно якийсь червоний. Це мені підписниця прислала. Вже з бубочками, з усім. Ну, не скинув бубочки, зацвіте, мабуть, лише пізніше. Так, і ось який. Це я брала вазон з трьома кольорами. Ну, поки що два цвіте. Третій ще не зацвів. От така краса. Ой, як наречена. Цей біленький, як наречена. Супер.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя вишиванку, назвала в коханні чарівнім. Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала ми ті дві закохані душі. Поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени. Вже не згаснути вогню кохання, що ця осінь запалила в нас, і горять стожари до світання, щоб вогонь кохання в нас не згас.
Танцювала осінь у вишиванці і кружляла все навколо нас у своїм осіннім танці.